Перший день літа запам'ятається ще й тим, що на базі загальноосвітньої школи номер 1 відбудуться обласні змагання із боксу. Головний суддя змагань Гарбуз Олег Олександрович. Правильно сказала?
Правильно.
Скажіть, будь ласка, хто приїхав на сьогоднішні змагання?
Приїхало дві команди з міста Жовтих Вод і з міста Вільногірськ.
Команда якої вікової категорії?
Різних, починаючи від 2001 року народження по 2009.
А хто був організатором сьогоднішніх змагань?
Мер города.
Мер нашого міста і ще хто?
Ну, ДЮСШ і наш боксерський клуб «Ринг».
Ну, мабуть, ДЮСШ наш. Ну що ж, дуже хвилюємося перед початком. Тож удачі вам сьогодні на всі змагання, щоб переміг обов'язково сильніший.
Спасибо большое, спасибо.
Якщо театр починається з вішалки, то боксерські поєдинки зі зважування.
Да, 25. 25.
Як у будь-якому серйозному змаганні, перед початком обов'язкова реєстрація та розподіл спортсменів за ваговою категорією.
Бей прямые, Данила, что ты делаешь? Бей, бей, Данила, еще, бей. Есть два прямых, Данила. Бей, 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 хорошо. Бей, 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 работай, бей, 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 Даня, бей. Где прямые твои, хорошо. Бей, Даня, бей, бей, бей. Хорошо. Дай ему промах. Не дерись. Смотри, сейчас ударил, отошел, опять ударил.
Хто у вас бере участь у сьогоднішніх змаганнях?
Два сына, Немченко Давид и Немченко Андрей.
Скільки їм років?
11 и 7.
Ви, як батько, переживали за те, що хлопці пішли саме у такий вид спорту?
Волнуюсь, волнуюсь. Уже несколько соревнований, но каждое соревнование, волнение.
Які успіхи у ваших хлопців?
Берут призы, медали, слава богу. Да.
Ну, все нормально у них, да?
Все нормально, да, но волнение переполняет.
А заняття спортом не заважає навчанню?
Не, улучшает, дисциплинирует, ну, больше усидчивости, то есть способствует.
Чудовий вид спорту.
Да.
Ну, в такому випадку ми бажаємо, щоб ваші хлопці, якщо не стали чемпіонами, то хорошими спортсменами це точно.
Спасибо, спасибо.
Тільки той, хто робить, чомусь навчиться. Тренуйся з тими, хто сильніший. Не здавайся там, де здаються інші, і переможеш там, де перемагати не можна. Так сказав у свій час легендарний Брюс Лі, майстер бойових мистецтв. За таким принципом навчаються перемагати юні боксери, які з'їхалися сьогодні на обласний турнір з боксу.
Ну ты стоишь.
На сьогоднішньому турнірі присутні не тільки батьки наших спортсменів, але і бабусі, і дідусі. Одна із них, будь ласка, представтеся.
Наталія Цівка, приїхали із Чумаків, а онучок у Жовтих Водах живе.
Скільки років вашому онуку?
10.
Ви переживали за те, що він пішов саме у цей вид спорту?
Да, звичайно, бо вид спорту дуже серйозний і один, навірно, із нелегких. Потребує і кмітливості, і уваги. Ну, самі обирали.
Ви постійно присутні на змаганнях свого онука?
Ні, сьогодні вперше, хоча вже три боя було і три перемоги у нього.
У нього три перемоги вже було?
Да.
Ну, що це майбутнє у нас Кличко.
Можливо.
Ну, бажаємо удачі, удачі, удачі.
Дякую.
В этом бою победу одержал Мороз Володимир.
Смотри, куда ты бьешь. Еще работай, Севастьян.
Популярність боксу серед підлітків продовжує зростати. Ніякий інший спорт так не розвиває стійкий характер і волю до перемоги, як бокс.
В этом бою победу одержал Буц Володимир.
Тут не обійтися однією спритністю і реакцією. Тут потрібна фізична сила і стратегічне мислення. Бокс для дітей – це прекрасна школа, що закладає фундамент впевненості та дає енергію для майбутніх перемог. На змагання приїхали люди із різних міст нашої області. Будь ласка, звідки ви?
Я приїхала з міста Жовті Води.
Ви, я так розумію, мама нашого спортсмена.
Так, мама спортсмена, мій хлопчик займається вже 5 років боксом.
Скільки йому зараз років?
12.
І які у нього успіхи? Ви брали участь в якихось таких серйозних змаганнях?
Постійно беремо участь у змаганнях, відвідуємо всі міста, П'ятихатки, Жовті Води. В основному останні змагання він зайняв перше місце. Дуже вдячна тренеру.
А хто у вас тренер?
У нас тренер Овечкін Сергій Юрійович.
Він тут сьогодні присутній?
Так, звичайно.
Він молодець. Скажіть, будь ласка, які у вас були враження, коли ви вперше почули, що ваша дитина хоче піти у бокс, а не, припустимо, в шахи там чи в якийсь інший вид спорту?
Звичайно, були сумніви. Був у нас декілька варіантів, або бокс, або ми ще захоплювались дзюдо, але надали перевагу все ж таки боксу. Чоловік теж в мене займається боксом, тому я вважаю, що бокс – це така мужська, чоловіча справа. Дуже задоволені.
Дитина взяла приклад свого батька і все ж таки змінився в нього якось характер, коли почав займатися спортом.
Так, характер дуже змінився. Бокс це така дисципліна, яка тренує дітей сконтролювати себе, бути відповідальними за свої вчинки, бути дисциплінованими. Тобто, ну, дуже-дуже бокс його стимулює, навіть в навчанні.
Він не став гірше вчитися в школі.
Не став гірше вчитись, навпаки, став всі перешкоди долати з легкістю.
В такому випадку йому тільки великої удачі у спорті.
Дуже дякую. Дякую.
Ближе к нему. Ближе давай.
Цікаво спостерігати за поведінкою тренерів. Вони хочуть бачити на рингу віддачу юних спортсменів. Після кожного раунду декілька секунд на підтримку і пораду. Емоції тренерів інколи зашкалюють.
Я тренер по боксу Овечкин Сергей из города Желтые Воды. Мы приехали на чемпионат, который проходит по району. Привезли с собой 8 человек, и из них, я уверен, 100% будут все чемпионы. Поэтому мы пришли бороться и забирать золото. Хочу поблагодарить спонсоров наших, организаторов. Все было очень прекрасно, нас встречали. И мы уже неоднократно здесь и будем приезжать. Спасибо всем, те люди, которые принимали участие. Огромное спасибо. Нас ходит количество 32 человека, включая взрослых мальчиков. Любим бокс, стремимся к новым впечатлениям, также заслугам и наградам.
Хочеться відзначити вболівальників. Особлива категорія – це найрідніші люди. Від них найщиріша підтримка, і юні спортсмени їм за це дуже вдячні. Крім батьків, сестричок та бабусь, у залі друзі та однокласники, які тримають за своїх боксерів кулаки на удачу. На турнірі багато вболівальників. Один із них, будь ласка, представся.
Я й Денис.
Денис, ти прийшов на сьогоднішній турнір. За що ти любиш бокс?
За зрелище, за те, що виростають настоящі мужчини.
Скажи, будь ласка, вони всі ясно, що за здоровий спосіб життя. Ти бачив серед тих, хто займається боксом, людину з цигаркою?
Не бачив.
Вони ніхто не палять.
Ніхто не палять. І не вживають спиртне.
А ти?
Тоже ні.
Молодець, справжній вболівальник. Серед вболівальників є і дівчата. Одна із них, як тебе звуть?
Вікторія. Віка.
Віка, скажи, будь ласка, ти за когось вболіваєш? Тут хтось є твої родичі, чи, можливо, однокласники, чи хто?
Однокласник.
З якого класу?
Дев'ятий.
З якої школи?
Перший.
З першої школи. Скажи, будь ласка, чим тебе приваблює цей вид спорту? Все-таки він такий, наскільки, ну, може, і грубуватий, але коли дивишся, просто захоплює.
Ну, всі хлопці здаються сміливими, настирними, бойовими.
За себе можеш постояти.
Да, за якими можна бути, як сказати,
Ти сама, до речі, займаєшся якимось видом спорту? Чи, може, бігаєш там?
ну, просто Сама займаюсь, бігаю там.
Ну, щоб була гарна фігура.
Ну да.
На сьогоднішньому турнірі ми зустріли маленьку дівчинку. Будь ласка, представся.
Мене звати Ліза Баб, мені 11 років.
Скажи, будь ласка, Лізочко, за кого ти прийшла болівати? Я розумію, ти ж за когось боліваєш, правда?
Да, я вболіваю за свого однокласника Дмитра Немченка.
Ти прийшла одна чи з подружками?
З подружками.
Ну, як ти вважаєш, як він себе показав на рингу?
Він показав себе бадьоро, не боявся нічого та вийшов вперед.
Ну, мені залишається тебе запитати, за що тобі подобається цей вид спорту бокс?
Бокс він навчає сильних людей, які хочуть йти до мети, як, ну, щоб стати сильними, і захищає людей тільки.
І може себе постояти.
Да.
Ну, ми тобі дякуємо, що ти підтримуєш. І теж займайся, будь ласка, спортом. Вибереш собі якийсь вид спорту і будеш займатися, будеш сильною, гарненькою дівчинкою.
Дякую.
Вот так. Вот. Теперь заходи. Вот так, да. Иди сюда.
Спостерігаючи за юними боксерами, розумієш одне – хлопці добре підготовлені. У кожному їхньому русі відчувається спритність, сила, рішучість і величезне бажання перемогти. Спорт – це завжди добре і правильно. І яким би видом спорту ви не займалися, це обов'язково позитивно позначиться на вашому здоров'ї.
Красный, боксируй, что ты выделаешь? О! Еще один. И еще сам, иди сам. Так, четверочка, первая. Роза, Жовті Води. Третє місце. Білецький, Вольногорськ. Ні, це не то. Це не то, це твоя. А це тренер, а ти де взяв? Так, Белецкий, да? Розы, Белецкий есть? Так, поехали дальше. Поддубный, Вольногорск.
Кабаков, Пятихатки. Теперь начинаем второй.
Я объявляю, потому что я
И конфеты.
Так, шановні учасники, так, хвилинку уваги. Закінчився турнір, присвячений пам'яті нашого тренера Тетьоркіна, мастера спорту, який працював в спортивній школі. Хто помнить со старших його, він працював 2 роки, його, на жаль, не стало.
Девочки!
Да, на жаль, з нами не стало. Ну, скажімо так, почтили пам'ять, вспомнили, я думаю, там бачить, радується за молодих спортсменів. Так, сьогодні ще в нас свято, День захисту дітей. Ну, судячи з того, що ви показали в ринзі, ви вже самі навчилися себе захищати. Так що не забувайте, що не тільки себе можете захистити, а захистити менших, слабших, дівчат, не пройти ніколи осторонь того, що твориться якийсь негаразд біля вас, когось кривдять. Є таке, хочеш пройти мимо, ну не можеш, совість не дозволяє. Щоб вас це був девіз. Ніколи не проходити мимо якихось негараздів. Так, а зараз за дорученням голови міської ради Малока Олега Володимировича, він перепрошував дуже, хотів сам там так лічно вручити переможцям і призерам грамоти і медалі. Ну, робота є робота, він сьогодні в місті Дніпро займається ділами нашого, скажімо так, міста. Так що за дорученням його дозвольте нагородити грамотами за друге місце Нємченко Давида, вагова категорія до 25 кг. Давид, Давид, Давид.
И конфеты.
Не спіши. Все. Так. За друге місце нагороджується Дудка Андрій, вагова категорія до 50 кг. Нагороджується Точенець Тарас, друге місце до 58 кг.
Нагороджується Білокрилий Артем, друге місце, вага до 40 кг. Нагороджується Халадій Андрій, друге місце, вага до 70 кг. Нагороджується Овсюк Дмитро, друге місце, до 30 кг. Що там запуталося? Нагороджується Євтушенко Єгор, друге місце, до 31 кг.
Ку-ку. О.
Нагороджується Силов Ростислав, друге місце, вага до 27 кг. Нагороджується Гонтар Богдан, друге місце, вага до 38 кг. Нагороджується Гребінщиков Владислав, друге місце, до 45 кг. Нагороджується Чайко Михайло, друге місце, до 60 кг.
Конфету дай.
Так, переходимо до переможців нашого турніру. За перше місце грамотою голови міської ради нагороджується Нємченко Дмитро. Да.
Не, не надо. Подожди, снимай. За хороший бой тебе дать. Молодец. Умничка.
Да, шановні, маленькі подарунки. Це називається тренажер боксера. Розгорнете, побачите, що там.
Подожди. Так, а він первый за первое место? А де Марк? За первое место было за первое?
Це перше місце було. Це перше місце.
А ну, кому за первое место вручил медаль?
Нікому.
А никому.
Так, нагороджується Ліненко Константин. Перше місце. Нагороджується Маркус Андрій. Перше місце.
Нагороджується за перше місце Кривошея Віталій, до 20 кг. Нагороджується Вітенков Артур, перше місце до 50 кг. Нагороджується Бунц Максим, перше місце. Нагороджується Севастьянов Олександр, перше місце.
Ваня красава.
Нагороджується Мороз Дмитро. Нагороджується Назаренко Данило, перше місце, 25 кг. Нагороджується Білокрилий Олександр, перше місце до 35 кг. До 55 кг. Так, і нагороджується Смішко Владислав, перше місце до 76 кг. Слово є? Так, все, дякую за увагу. Цей турнір у нас започаткувався, буде кожного року до Дня захисту дітей. Так що хто зайняв друге місце, третє місце, у вас ще є цілий рік завоювати перше місце. Всім бажаю здоров'я і успіхів вам.